Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні у нас на огляді жіночий велосипед Discovery MYSTIQUE. Велосипед на 26 колесах та на алюмінієвій рамі. Розмір рами тут 15. На рамі написано 13, але в характеристиках на коробці 15, і ми виміряли таки рама 15. Модель 25-26, може, слідучу партію вони виправлять це 13 на 15, тому що по факту це 15 рама. Є різні забарвлення. Є такі, от, як ви бачите, рожевий, є зелені, є білі. Гарно виконана рама, гарно проварена, гарно прокрашена. Як бачимо, троси заховані всередину рами. Можна встановити багажник та повноцінні крила. Є відповідні бонки. Також можна встановити фляготримач насос, є також бонки. Висота сидіння тут регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир та таке доволі комфортне сидіння, брендоване під Discovery. Так виглядає. Кермовий винос тут алюмінієвий на 4 болти. Кермо сталеве. На кермі ми бачимо два моноблока L2A3 3х8. Кермова колонка тут 1,8, стандартна сталева вилка. Покришки Компас 1,95 ширина, подвійні алюмінієві обода та алюмінієві втулки на ексцентриках на промислових підшипниках. Гальма у велосипеда дискові механічні, розмір ротора переднього та заднього по 160 мм. Так виглядають передні гальма. Так виглядають задні гальма. Також ми бачимо, що по заводу встановлена підніжка. І тут ми бачимо каретка, це картридж на промислових підшипниках під квадрат. Система шатунів тут на 3 зірки 24, 34 та 42. Шатуни сталеві, брендовані Discovery. І також бачимо передній перемикач L2. Задній перемикач L2A3, касета на 8 зірок, 1134 кількість зубів на зірках та така ж алюмінієва втулка задня на ексцентриках. Discovery MYSTIQUE гарний жіночий велосипед, який за помірні кошти дає вам багато таких переваг, як алюмінієва рама, дискові механічні гальма, алюмінієві втулки, касета і так далі. Якщо ви роздивляєтесь цей велосипед до покупки, ми однозначно вам його рекомендуємо. Придбати зможете в нас в магазині, є безкоштовна доставка по всій Україні, є накладений платіж, оплата частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.